Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. А це друга половина нашого дня. Ми їздили в місто, на сьогодні так хмарно, трошки прохолодно, але як сонечко вийде, так, знаєте, припікає. Е, якось сказали, що буде гроза, воно, звісно, там гриміло, блискало, але дощу такого великого не було. Щось моросив собі. Я вийшла на город, хочу зараз копнути картоплі, зварити супчик, так що беру вас з собою. Зараз копнемо і дивіться, хто біжить до нас. Побіг кудись. Зараз картопельку подивимося, що тут є. На супчик нам багато не треба. Іди покажи, яка картопля. Така картопелька. Ти в ямки показуй, що тут є. Буває, як копнеш щось таке велике, а буває, бачите, тут ось така не дуже прям крупна. Не цей, але багатенько. Не мокро, не сухо, але так, ну, волога є. Так, рукавички треба було одягати. Вчора тільки руки вичистила від землі цієї.
Ось така велика. Величенька, да, ось картопелька.
Величенька картопелька. О, ще одну знайшли. Ну, з однієї картоплини. Ні, не з однієї. Хоча б цим того року то одну ж садили. Картопля якось швидко пожовтіла, така спортилася, болячки. Кіт з нами йде додому. Біжить, біжить за Євгеном. Це завжди так. Так, так, так. Кабачечки, кабачечки. Зараз до вас прийду, треба супа зварити, потім будуть кабачечки. Хоча зараз посмажити одного вирву. Вітер дує, чи чути мене, чи не чути. Ох, тут такі вже кабачечки. Він в засаді сидить. Під помідорами. Що ти там побачив? Оце як принесе, це страхіття. Все під хату, під двері приносить те, що він зловить. Миші, щури, якась там птичка. І все, щоб ця хазяйка побачила, да? Отакий ти, під ноги. А я, а я таке не люблю.
Хищник.
Хижак.
Пішли, хижак. Полуницю я вчора не всю досапала, думала сьогодні вранці, але воно, як сказати, і мокрувато було, і у нас гучна ніч була, та по всій Україні то не спалося, то я вже нічого не хотіла. Я просто виспалась потім. Тож сьогодні по всій Україні ніч неспокійна. Е, у нас також на Кременчук через нас летіли, чути, чути було. Я дуже пізно заснула, навіть сьогодні за весь час Євген прокинувся, почув, каже, що воно таке, прийшов до нас, то я потім пішла до нього та вже разом з ним спали, бо він також довго не спав, бо вікна відчинені, щоб чути, що воно таке, а воно гудить же ж. Чути, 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 так що ось так от гучно, звісно, але до- добре, що все добре. Я вже начистила картоплю, вона там вариться, я ходила на город, зірвала цибульку. Це буде велика цибулинка, думала, кабачкові оладки. Ні, будуть просто кабачки, але вже вирвала, то нехай буде. Це на супчик. Цибульку вже скоро будемо вибирати. Ось таку вже ось почну туди з наступного тижня треба забрати буде. А цю я ще чекаю. Я коли вона тут не перегинається, ще не, не вибираю. Морква дуже гарна, ця, що рання я її садила. Коли я її садила? Та рано дуже я її садила, що ще дуже-дуже холодно було. Це каротель, дуже класний сорт. І вона така вон гарненька, гарненька морква. Ну і кропчику нарвала, <laughs> прям так вирвала. Бо його в цьому році багато. Знаєте, кріп в цьому році гарний. То завжди поспішаєш вирвати його, коли отак рядочками я сію, щоб в морозилку на зиму, бо там багато тлі. Він отакий маленький ще, ось такий від землі, а вже там тлі дуже-дуже багато. А це ось такий він гарний вже стояв, і ось я тільки бачу, що почала вона з'являтися. Ось так, отакий букет, букет гарний. Отакий букетик, можна фото в інстаграм. <laughs> Такі букети ще нікому не дарили. Та да, воно гарненько. Я отак сусідів дивлюся, там жовте, там жовте видніється, гарний кріп. Так що хватить нюхати цей кріп, йдемо готувати суп. Суп буде з галушками у нас сьогодні. Супчик майже готовий, хвилинку, і я вимикаю. Галушки я сьогодні полінилася, я ложкою накидала е, чайною, то вони величенькі. Але завжди я в кондитерський пакетик, то одноразовий видавила, і вони маленькі, гарненькі, ну вже які є, зато смачний. Я скуштувала вже, все добре. Там вон кабачки смажаться. Робота рухається, але щось уже пізновато, а ще консервація чекає. Ну нічого, півдня прогуляли. Ну як прогуляли?
Півранку поспали, бо спать хотілося, потім поїздили в місто, а зараз треба трошки попрацювати. Можна будь-який соус томатний взяти, у нас це сацебелі. Так, три баночки вийшло і ось маринад. Для маринаду нам знадобиться. Що ж, я дійшла до капусти. Думала, всю зроблю ось так за новим рецептом, але все-таки вирішила, ну, що я буду порцію робити там на шість-сім баночок. Думаю, зроблю тільки на три. А гляди, воно нам не зайде, то щоб не переводити продукт. Так, спочатку за цей рецепт. Це я в Ютубі побачила, але зараз весь Тік-Ток гуляє цим рецептом. Шматочками ріжеться капусточка, на дно там он ця цибулька, я небагато додала. Лавровий листик, там цілий, я цілий не кладу, бо я таке не люблю. Шматочок листика, перець горошком. Не дуже прям так трамбуємо, і ну як, затрамбували, але бачите, он, місце є. Капусту так і треба, її трамбувати не можна. І цей рецепт іде ось соусом сацебелі. два з половиною літри води, потім соус томатний п'ятсот мілілітрів, сіль чотири столові ложки, оцет триста мілілітрів, цукор чотириста грам. Трошки бентежить така кількість цукру, але подивимось, яке воно буде. Спробуємо. Дуже захотілося прям чогось от такого. Так що зараз це закипить, поставлю на вогонь і закрию. Треба буде стерилізувати хвилин двадцять. Кажуть всі, що молоду капусту не бажано там закривати, але ми вже це проходили, закриваємо, все нормально. І ще зробила ось декілька баночок, така капуста, я вже, хто дивиться відео, показувала в погребі вчора в відео. Капуста на борщ. Її можна і там смажити, використовувати кудись, але мені саме вона для борщу. Більш я її нікуди не використовую. І саме такий головний інгредієнт – це аспірин сюди йде. На один літр одна таблетка аспірину. Хто ем, не любить таке діло, то, то це зрозуміло. Але в кожного свій вибір, ми закриваємо, бо колись я показала, що помідори з аспірином закриваю, мене чуть не з'їли в тих коментарях. Ну, кожна людина робить вибір в житті, як заманеться. Так що ось такі баночки в мене вийшли. Я зараз залила окропом. Можна отак таблетку кинуть і залити, але колись я зробила так і щось, щось здулося. І тепер я завжди закриваю, заливаю два рази. На наступний раз оце зілью цю воду. Я не буду довго стояти, воно так ось у п'ять хвилин я зараз буду вже зливати. Просто щоб прогрілася вся капусточка. Сюди таблеточку аспірину, закатати, нічого не стерилізуємо і в погріб. Все воно прекрасно стоїть, все добре. На борщик отак раз-два. Ви скажете, навіщо закривати, коли взимку є капуста?
По-перше, це своя домашня капуста, куди її дівати зараз, того ж закриваємо. А по-друге, це взимку ціна на ту капусту, так як в цьому році шалена була, тож краще отак закрити і нехай вона буде. В принципі, я вам скажу, що закриваю я отак, але більше мені подобається тушкована капуста, яку можна додавати і в борщ, і в вареники в начинку, і в пиріжки, і просто відкрити баночку і смажити. Але туди треба на порцію чотири кілограми, тож я вибрала цей варіант. Все, з капустою я закінчила. Вийшло три баночки ось такої в сацебелі шматочками. А, гаряча. І три баночки ось такої з аспірином, але чого три? Було п'ять баночок. Одну я розсипала, воно ж всілося, розсипала, вийшло чотири. Потім закручувала, четверта банка тріснула так дуже гарно. Не від гарячого, а просто як ключем закручувала. Цю капусту, саме головне, не дуже втрамбовуємо. Вона повинна, он, наче там пуста баночка, їй не вистачає. Так що все, зараз закутаємо і капусточка готова. Вийшла я на город зібрати кабачки, бо тут є он такі вже переростки. Треба завтра з ними щось робити. Ну, що робити? Закривати. Оп. І новенькі зав'язуються. Нехай зав'язуються. Я оце дивлюся, що можна було оце тільки посадити ці, що, гібридні, і вистачило. Ну, в принципі, я і так небагато садила. Це, знаєте, на всякий випадок, бо буває таке один рік врожайний, а один рік нічого нема. То нехай отак, думала, буде <laughs> врожайний такий шматочок, буду ходити збирати, збирати. Мені цього вистачає. Бо що, курочки тільки і все. То коли свинки були, білим ми не давали, а в'єтнамським давали нутріям. Так що ось так от. Спитаєте ви мене, чи за господарством я не сумую таким оце сви, за свиньми. Не сумую. Звісно, от як за в'єтнамцями, так з ними можна було погратися, але і попрацювати треба. Тож поки, поки ні. І курочок вистачає. З ними, звісно, мороки з тими курочками немає, але поки, поки вони сидять, далі буде видно. Я ж кажу, ще раз повторюсь, коли нема свого зерна, це не діло. Тим паче зараз, коли ціни такі на зерно. Воно, ото, я кажу, то, то вичинки не стоїть. Так воно і є.
З'їмо. З'їмо це м'ясо, що ми свою прибрали, у морозилці лежить. Купимо там курочок, бройлерів, готових уже пару штучок, ще якогось м'язка, можна четвертину. І все. Поки на даний момент в мене думка така. Кожного свої думки, але нагрібати те господарство, щоб потім не знати, що з ним робити, я думаю, не варто. А зараз ще я хочу обробити огірочки, ну не тільки огірки, на що вистачить, бо та, на десять літрів. Ось таким Міко Help. Тут триходерму він містить. Це я так сьогодні <laughs> невзначай побачила, що там написано триходерма, і взяла. Бо огірочки дуже хворіють. Я вже що хочу туди. Ну, це біопрепарат, то можна зараз обробляти. Зараз розведу швиденько і піду оброблю. Нехай буде. Так що все, день підходить до завершення. Щось поробили і будемо йти відпочивати. І надіятися, що ця ніч буде тихенька і все у всіх буде добре. Тож тихої ночі, саме головне, бережіть себе і до нових зустрічей. Пока-пока.